У Японії є острів Окінава, який є лідером за кількістю довгожителів на землі. Цей острів відомий і під іншою назвою – Земля безсмертних. Тож недарма феномен міцного здоров'я мешканців острова почали досліджувати ще з тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року. Але в чому секрет їхнього довголіття і щастя? Сьогодні ми зануримося в цю тему та дізнаємося більше про ікігай – концепцію, яка походить із країни вранішнього сонця. І це не блог про подорожі. Я розповім саме про те, як ікігай mindset може змінити наше життя та психічне самопочуття. Окінава – це острів на відстані шістсот сорок кілометрів на південний захід від материкової Японії. Він був однією з найбільш постраждалих провінцій Японії під час Другої світової війни. Після війни, оговтавшись від руйнувань, переживши період відновлення та адаптації, японці зосередили свої зусилля на пошуках більш глибокого сенсу й добробуту в житті. На сьогодні Японія славиться своєю високою тривалістю життя та входить у топ найздоровіших країн світу. За показниками середньої тривалості життя вона займає другу позицію, поступаючись лише Монако. Проте Окінава є абсолютним лідером поміж інших провінцій. Вивчаючи чинники виняткового здоров'я і довголіття людей, що живуть на Окінаві, дослідники виявили кілька чинників. Це здоровий раціон харчування, активний спосіб життя на свіжому повітрі, регулярне споживання зеленого чаю та сприятливий субтропічний клімат. Проте, на думку самих окінавців, вони завдячують своїм довголіттям ікігай, за принципами якого вони живуть. Ікігай є комбінацією давніх японських традицій і містить елементи буддизму, синтоїзму та конфуціанства. Це ментальність і цілісний підхід до пошуку мети та досягнень у житті за допомогою балансування пристрастей, навичок та знань, особистих цінностей і життєвої місії. Ікігай перетинається з багатьма психотерапевтичними підходами, такими як психотерапія Моріта, що була розроблена японським психіатром. А також це позитивна психологія, терапія прийняття і відповідальності, майндфулнес та логотерапія. Усі ці методики фокусуються на пошуку життєвого сенсу, мети, самореалізації та благополуччя, які є центральними аспектами концепції ікігай.
Дотримуючись принципів ікігай, можна зміцнити психологічну стійкість, підвищити самооцінку, зменшити рівень стресу та покращити загальний стан душевного комфорту. Однак, перш ніж розглядати всі переваги ікігай, погляньмо на його глибинний зміст. Уявіть, що кожного ранку ви прокидаєтеся з усмішкою на обличчі, сповнені ентузіазму розпочати новий день. Це стосується пошуку того, що приносить вам радість та надає життю сенс. Згадайте щось, що ви обожнюєте робити, можливо, грати в футбол чи малювати. Коли ви займаєтесь цими справами, час ніби зупиняється, а ви відчуваєте радість. Це ваша пристрасть, і вона є ключовим елементом ікігай. Тепер подумайте про те, що ви добре вмієте. Можливо, ви майстерно розв'язуєте головоломки або вмієте втішити інших у важкі моменти життя. Ці вміння – це ваші таланти, і вони також відіграють роль у вашому ікігай. Ікігай визнає наші унікальні сторони та таланти. Йдеться про використання наших природних здібностей із метою позитивного впливу на світ. Талановитий музикант може знайти свій ікігай, поділившись своєю музикою з іншими і розповсюджуючи радість своїми мелодіями. Але ікігай стосується не лише вас. Він передбачає внесок у щось більше, ніж ми самі. Йдеться про зміну життя інших, суспільства та світу. Приміром, уявіть людину, яка обожнює тварин. Вона може стати волонтером у притулку для тварин. Цим вона буде приносити щастя і тваринам, і собі. Вчитель, захоплений ідеєю можливостей освіти та здатний захопити учнів, може виявити свій ікігай, надихаючи майбутнє покоління. Ікігай також стосується відчуття внутрішнього задоволення і почуття мети в житті. Це той комфортний, теплий відтінок радості, який ви відчуваєте, коли ви досягли чогось значущого. Це може бути завершення складного проекту або допомога другу в біді. Садівник, який оточує себе красою рослин і створює атмосферу комфорту, може знайти свій ікігай у догляді за рослинами, даруючи красу та спокій іншим. Отже, коли ви поєднуєте свою пристрасть, таланти, бажання здійснювати позитивні зміни і відчуваєте себе реалізованими, ви відкриваєте свій ікігай. Це секрет щасливого та сповненого сенсом життя.
Немає універсального рецепту досягнення щастя чи то способу досягнення свого ікігай. Однак одним із фундаментальних інгредієнтів є наша здатність входити в стан потоку, стан flow. Це повна зосередженість на тому, чим ми займаємося, яке супроводжують відчуття легкості й задоволення. Вхід у стан потоку передбачає повну поглиненість діяльністю, відчуття зосередженості та занурення, а також відчуття глибокого задоволення від того, що ви робите. Щоб досягти цього, нам потрібно приділяти більше часу діяльності, яка переводить нас у стан flow, і менше приділяти увагу тому, що приносить лише швидкоплинне задоволення, наприклад, переїдання або надмірне споживання алкоголю. Діяльність, яка занурює нас у стан потоку, різниться від людини до людини. Прикладами є такі заняття, як шахи для шахіста, вирішення математичної задачі для математика або виконання операції для хірурга. За результатами психологічних досліджень, стан flow і відчуття, які він викликає, схожий у різних людей, незалежно від культурного середовища чи віку. Займаючись діяльністю, яка відповідає вашим навичкам, інтересам і цінностям, збільшує ймовірність відчути flow, покращити своє благополуччя. Отже, хоча немає чарівної формули для того, щоб знайти щастя чи розкрити свій ікігай, визначення пріоритетів діяльності, яка переносить нас у стан потоку, може стати вирішальним кроком до щасливішого життя. Останні слова, які написав Ейнштейн перед своєю смертю, складалися з формули, яка прагнула об'єднати всі сили Всесвіту. Він пішов із життя повністю занурений у свою пристрасть. Якби він не обрав шлях фізики, він твердо вірив, що музика була б його джерелом радості. Зокрема, гра на скрипці приносила йому величезне задоволення. Незалежно від того, чи заглиблювався він у свої формули, чи займався музикою, обидва різновиди діяльності дарували йому глибоке відчуття щастя. Але от чи можна зробити нудну повсякденну роботу більш приємною? Одна з найбагатших людей світу, Білл Гейтс, каже, що щовечора миє посуд, хоча йому це й не потрібно. Він стверджує, що йому це дійсно подобається і це допомагає йому розслабитись та очистити свій розум.
Ми можемо натренувати наш мозок швидко входити в стан потоку. Один із способів – медитувати. Існують різні види медитації, але всі вони мають одну мету – заспокоїти розум та зосередити увагу на чомусь одному. Ще один чинник, який може допомогти вам досягти свого ікігай, це усвідомленість і повна присутність у поточному моменті, чи то майндфулнес. Ми часто вважаємо, що можемо заощадити час, виконуючи кілька завдань одночасно. Однак наукові дослідження довели протилежне. Навіть люди, які стверджують, що добре справляються з багатозадачністю, виявляються не такими продуктивними, як вони думають. Насправді, вони найменш продуктивні. Коли ми намагаємося виконувати кілька завдань одночасно, наша увага розсіюється і наша концентрація послаблюється. Це може призвести до збільшення кількості помилок, уповільнення темпу роботи та загалом зниження ефективності. Наш мозок не призначений для виконання кількох завдань одночасно, і такі спроби лише шкодять нам. Натомість краще зосередитись на одній задачі, приділяючи їй всю свою увагу. Це допомагає нам бути більш результативними та досягти вищої якості роботи. Практикуючи майндфулнес і будучи повністю присутнім під час виконання завдання, ми можемо підвищити свою ефективність та почуття задоволення. Коли ви повністю зосереджені на одній справі, ви помічаєте дрібниці, насолоджуєтесь процесом і відчуваєте більший зв'язок із тим, що робите. Повне занурення в діяльність, коли зникає почуття часу, що можна порівняти з трансом, може перетворити звичайне завдання на значущий та насичений досвід. Жителі Окінави завжди зайняті, але якщо придивитися уважніше, ви побачите, що вони роблять усе спокійно та без поспіху. Вони завжди дотримуються свого ікігай, не поспішаючи. Тому важливо знайти баланс між роботою та відпочинком, уникати надмірного стресу. Оберіть мету, яка не буде занадто простою, але й не занадто важкою. Якщо завдання занадто просте, нам воно може швидко набриднути. З іншого боку, якщо завдання занадто складне і вимагає знань чи навичок, яких у нас ще немає, ми можемо швидко здатися. Важливо знайти мету, яка ставить перед нами виклик і трохи підштовхує, але все ж є тим, чого ми можемо досягти, докладаючи зусиль. У такий спосіб ми можемо відчути гордість і задоволення, коли досягнемо успіхів і подолаємо перешкоди.
Встановлюючи складні і водночас реалістичні цілі, ми матимемо мотивацію вчитися новому і збільшимо свої шанси на успіх. Йдеться про те, щоб знайти правильний баланс між чимось, що тримає нас у тонусі і викликає інтерес, але не перевантажує. Це допомагає підтримувати оптимальний рівень стресу. Подібно до того, як брак фізичних навантажень призводить до фізичного занепаду та негативно впливає на настрій, брак розумової активності може негативно впливати на людину. Без розумової стимуляції та складних завдань нейронні зв'язки між клітинами мозку слабшають, а його реактивність, тобто швидкість реагувати на стимули, швидкість, з якою мозок обробляє інформацію, а також здатність мозку адаптуватися, знижується. Заняття діяльністю, яка сприяє розумовій гнучкості та когнітивній стимуляції, як от навчання новим навичкам, розв'язання головоломок або ведення змістовних розмов, може допомогти зберегти та покращити гостроту розуму. Помірні фізичні вправи та розумова активність є невід'ємними частинами способу життя окінавців. Дієта жителів Окінави відіграє чималу роль. Тому не випадково їхні харчові звички є предметом багатьох дискусій про здорове харчування в усьому світі. Опубліковано сотні наукових статей про дієту та старіння на Окінаві. Місцеве населення їсть різноманітну їжу, в основному рослинну. Вони їдять щонайменше п'ять страв з овочів та фруктів щодня і п'ють багато зеленого чаю. Приблизно тридцять відсотків щоденного споживання калорій припадає на овочі. Вони рідко вживають рафінований цукор. Що ще окінавці регулярно їдять тофу і вживають алкоголь у помірних кількостях. У середньому вони їдять рибу раз на тиждень і, звичайно ж, вони не їдять фастфуд. Наукові дослідження постійно доводять, що споживання меншої кількості їжі може продовжити життя. Це називається правилом вісімдесяти відсотків. Їжте, поки не насититесь на вісімдесят відсотків. Використання менших за розміром тарілок допомагає їм досягти цього. Адже якщо тарілка менша, то порції візуально здаються більшими, що може призвести до відчуття задоволення та ситості швидше. Отже, людина споживає менше калорій. Ця практика має сенс, оскільки коли людина переїдає, організм витрачає більше часу на травлення, а це прискорює окислення клітин.
Дослідження, проведені на лабораторних мишах, а також дослідження блакитних зон, регіонів на земній кулі з найбільшим відсотком довгожителів, показали, що легкий голод подовжує молодість тіла. Однією з переваг обмеженого споживання калорій є те, що воно знижує рівень І Ф Р один – інсуліноподібного фактора росту. Це гормоноподібна речовина, яка відіграє важливу роль у процесі старіння. Дієтологи вважають, що періодичне голодування є альтернативним підходом досягнення контролю над своїми харчовими звичками й може використовуватись як альтернатива правилу вісімдесяти відсотків. Інтервальне голодування передбачає чергування періодів голодування та прийомів їжі упродовж певного часового вікна. Цей метод може допомогти регулювати відчуття голоду та ситості, поліпшити чутливість тканин до інсуліну та підтримувати здорову вагу тіла. Відео про інтервальне голодування ви можете знайти на моєму каналі. У пошуках ікігай гумор, позитивна соціальна інтеракція та вдячність переплітаються як складові повноцінного та осмисленого життя. Гумор не лише допомагає нам відчути радість, але робить нас більш стійкими до негараздів і додає нотку легкості на життєвому шляху. Водночас, інвестуючи в соціальні зв'язки, збагачуючи наше життя значущими стосунками з тими людьми, які нас підтримують і радують, ми зміцнюємо почуття належності або зв'язку з іншими. Крім того, практика вдячності допомагає цінити всі ті дрібниці і блага, що дарує життя, і розвивати позитивний погляд на речі. Поступово втілюючи в життя всі ці принципи ікігай, ми почуватимемось щасливішими, зрозуміємо та відчуємо причину свого існування на новому рівні. По суті, таємницю ікігай можна виразити простою істиною. Щастя є завжди вибором серця. Дякую за увагу, бережіть себе!